Ну, вчорашня зустріч президента Зеленського і президента Трампа безумовно увійде в анали дипломатії. <laughs> Білий дом вже буде називатися Трампунт, <laughs> тому що Трамп отримав по голові так, як прилюдно ніхто з президентів Сполучених Штатів не отримав. А дивіться за деталь, деталями. Оця угода, вона була більше потрібна Трампу. І Трамп зустрічав президента Зеленського на ганку Білого дому. Пам'ятаєте, коли приїжджав президент Франції Еммануель Макрон, то його там Трамп не зустрічав. Навіть його держсекретар там не зустрічав, якийсь п'ятнадцятий радник держсекретаря. Тобто Трамп просто плюнув в обличчя Макрону. А тут йому потрібно було від Зеленського цей папірець показати американському народу: дивіться, тут ми тут все повертаємо гроші. А безпеки він ніякої не надавав Україні. Тому президент Зеленський, я вважаю, поступив правильно. Він відстояв суб'єктність України. Він же не просто Зеленський, він же президент України.